Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні ми зупинимось на рентній платі за спеціальне використання води. Відповідно до пункту двісті п'ятдесят п'ять один статті двісті п'ятдесят п'ятої Податкового кодексу України платниками рентної плати за спеціальне використання води є первинні водокористувачі, які безпосередньо здійснюють забір води з водних об'єктів та можуть здійснювати її передачу вторинним водокористувачам. Згідно з статтею сорок другою Водного кодексу України, первинні водокористувачі – це ті, які мають власні водозабірні споруди та відповідне обладнання для забору води, а також отримують воду з каналів, зрошувальних і осушувальних систем, водосховищ, ставків, водогосподарських систем, каналів та водогонів, міжбасейнового та внутрішньобасейнового перерозподілу водних ресурсів. Відповідно до статті сорок дев'ятої Водного кодексу, спеціальне водокористування є платним та здійснюється на підставі дозволу на спеціальне водокористування. Отримання дозволу є обов'язковим для тих суб'єктів, які використовують воду в об'ємі від п'яти кубічних метрів на добу. Дозвіл видається територіальними органами центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері розвитку водного господарства. У дозволі встановлюється ліміт забору води, ліміт використання води та ліміт скидання забруднюючих речовин. У випадках водокористування без відповідного дозволу на спеціальне водокористування із встановленими в ньому лімітами використання води, рентна плата справляється за весь обсяг використаної води як понадлімітне використання. Тобто до ставок рентної плати застосовується коефіцієнт п'ять. Крім того, наголошую, що землевласники та землекористувачі, крім суб'єктів підприємництва, які відповідно до законодавства відносяться до фермерських господарств, що провадять господарську діяльність з видобування підземних вод на підставі дозволів на спеціальне водокористування, є платниками рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Звертаю увагу, що платники єдиного податку четвертої групи звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з рентної плати за спеціальне використання води. Водночас є платниками рентної плати за користування надрами на підставі дозволів на спеціальне водокористування.
Не є платниками рентної плати за спеціальне використання води водокористувачі, які використовують воду виключно для задоволення питних та санітарно-гігієнічних потреб населення, у тому числі для задоволення виключно власних питних та санітарно-гігієнічних потреб населення, потреб юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та платників єдиного податку. Об'єктом оподаткування рентною платою за спеціальне використання води є фактичний обсяг води, який використовують водокористувачі. Ставки рентної плати за спеціальне використання води визначені пунктом двісті п'ятдесят п'ять п'ять статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу. Водокористувачі обчислюють суму рентної плати за спеціальне використання води наростаючим підсумком з початку року, виходячи з фактичних обсягів використаної води водних об'єктів, встановлених у дозволі на спеціальне водокористування, лімітів використання води, ставок рентної плати та коефіцієнтів. Обсяг фактично використаної води обчислюється водокористувачами самостійно на підставі даних первинного обліку згідно з показаннями вимірювальних приладів. За відсутності вимірювальних приладів обсяг фактично використаної води визначається водокористувачем за технологічними даними. У разі відсутності вимірювальних приладів, якщо можливість їх встановлення існує, рентна плата сплачується у двократному розмірі. У разі перевищення встановленого у дозволі річного ліміту використання води, рентна плата Рентна плата сплачується, обчислюється та сплачується відповідно до пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять тринадцять пункту двісті п'ятдесят п'ять одинадцять статті двісті п'ятдесят п'ять Податкового кодексу у п'ятикратному розмірі, виходячи з фактичних обсягів використаної води понад встановлений ліміт використання води, ставок рентної плати та коефіцієнтів. Терміни подання податкової звітності передбачені пунктом сорок дев'ять вісімнадцять статті сорок дев'ятої, пунктом двісті п'ятдесят сім один статті двісті п'ятдесят сім Податкового кодексу. Зокрема, для рентної плати за спеціальне використання води звітність подається за базовий звітний податковий період квартал протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового періоду за місцем податкової реєстрації. Сума податкового зобов'язання з рентної плати сплачується платниками до бюджету протягом десяти календарних днів після закінчення граничного строку подання такої податкової декларації.
Форма податкової декларації з рентної плати затверджена наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот дев'ятнадцять у редакції наказу Міністерства фінансів України від сьомого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ятсот двадцять сім з останніми змінами, внесених наказом Міністерства фінансів України від сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста вісімдесят сім, яка діє з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Невід'ємною частиною декларації з рентної плати є додатки. Відповідний тип додатка забезпечує обчислення податкового зобов'язання за відповідним видом об'єкта оподаткування. Зокрема, розрахунок рентної плати за спеціальне використання води здійснюється в додатках п'ять, шість та сім до податкової декларації. Слід зазначити, що платники рентної плати за спеціальне використання води подають одночасно з податковими деклараціями контролюючим органам копії дозволу за спеціальне водокористування, договору поставки води та статистичну звітність про використання води два Т П «Водгосп Річна». На сьогодні в мене все. Дякую за увагу.